Слухайте, поки ми оце спали, ми проспали. Для нас мир готують, якийсь дебільний. І Україну взагалі не питають, українців не питають. Зараз же шумови що стоять, щоб ви російську мову в Україну. І в вернути... рузі ми створили проект контент-хата, де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете від 100 тисяч гривень на місяць. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати чи ні. І вернуть руську православну церкву, де 80% цих попов да, були КГБшниками і збирали всю інформацію, передавали туди повище. Що значить російська мова? Це завжди для окупанта привіт ступити ногой на, на чужу землю і сказати ми спасаємо своїх. Тут русська говоряща, нам їх треба спасати. Речі, інформація для всіх волонтерів, для всіх українців, які за кордоном. Пам'ятаєте, поначалу ми робили ці мітинги, щось там ходили, казали. Воно заливалось безполезним, і дуже багато українців, хто в Україні хейтали українців, хто за кордоном, роблять ці самі мітинги. А щоб ви розуміли, вся влада в світі найбільше всього боїться масових оцих людських бунтів і протестів. Ну, в цивілізованому світі, не беремо Білорусі і так далі, де за таке сразу палка по голові там і вражки. Але ми перестали це робити. І проблема в тому, що... Весь світ, дивлячись на ці корупційні скандали, на атмиви бабок в Україні взагалі на те, що робить українська влада, почали отожнювати українську владу з українцями. І вони не розуміють. Вони по факту забули, що ми взагалі абсолютно різні, один одного не стосуємося. І українці і є Україна. І, звісно, в мене заклик такий до всіх. Волонтерів, от розповсюдити це відео зараз, як ніколи казалось би у ці нікому не нужні мітинги. Де ми виходили, і кричали: треба в нереальних масштабах, опять і знову їм всім треба донести. Що ми українці? Є Україна, ми українці проти корупції. Ми проти того, що робить наша влада. Ми проти свавілля. Ми хочемо бути вільними. Ми хочемо захищати нашу країну. Не потрібні ваші цей галімий мір з рускими, де видивчицю е, руську мову в школах і е, е, знову водить їхні церкви. І я ждать, коли знову вони. Заворушку заварушку устроїть. їхня ж задача дуже проста, щоб Україна була рабами. Все є знати граньоні пліти. Отакі раньоні пліти на них написано, що Росія нічого без українського жита, хліба, моря, чернозема і українських ресурсів, і українських людей. Бо вони ж як людей сприймають в Україні, як це проражко, як піндіцит, який завжди був тіпа десь там війний, поняли, на території СНЕНАС насправді вони в Україну вважають територія Росії. Іде за типа міму свободу і кусок хліба, нами користуються як просто рабами, які тіпа в піндіциті. Колишнього СНГ а, займається чорною роботою, добувають уголь, пшено, жито, хліб забезпечують всю жизнь. Блін Україна забезпечувала турашку. всю жизнь. взагалі. і Росія без України ніхто блін і нішо без чорного моря, без наших ресурсів, чорне без наших людей.